На станції є 4 поста для заряджання. Ми обираємо один з постів, беремо конектор та під'єднуємо його до автомобіля. Ми використовуємо роз'єм CCS. Перед нами головне меню зарядної станції. Тут можна обрати мову англійську або українську та скористатися доповнительними функціями, питання та відповіді, служба підтримки, налаштування теми. Це 4 поста зарядки. Після під'єднання конектора йде підключення до автомобіля. Коли з'єднання встановлено, ми переходимо до меню заряджання. Вибираємо відсоток, на який хочемо зарядитися. Можна обрати стандартні або інший. Та вибираємо з меню. Ми обираємо 70%. Поки станція працює в тестовому режимі, заряджання безкоштовне. Почати заряджання. Коли заряджання починається, нам показують поточну потужність, яка видає зарядна станція на автомобіль, час до того, як ми зарядимося на потрібний нам відсоток, кількість спожитої енергії та тривалість, яка йде сам процес заряджання. Якщо потрібно, ми можемо завершити заряджання передвчасно.